Про що ти найбільше шкодуєш зі школи? Бути більш впевненим. Мій внутрішній голос відмовляв мене від багатьох речей, які зробили б мої підліткові роки більш корисними та продуктивними. Мені б дуже хотілося, щоб я просто плив за течією і трохи більш жив поточним моментом, а не надміру думав про речі до такої міри, що закінчував самосаботуванням. Ха-ха. Можливо, я випадково відмовив дівчині, у яку був сильно закоханий у старшій школі. Мені вона подобалася роками, і я переконав себе, що вона та, з якою я збираюся закінчити, одружитися тощо. Виявилося, що я їй, мабуть, теж подобався. Деякий час її брат буквально проходив повз мене в школі та кричав «Ти подобаєшся моїй сестрі!» Але я просто пропустив, що він мене тролить чи щось таке. Ну, одного разу ми їхали в поїзді додому після школи, і її друзі раптово та загадково зникли в іншому вагоні, залишивши нас самих. Вона запитала: «Гей, мені було цікаво, ти закохався в мене?» Вона нахилилася з надією на мою відповідь. Як я відреагував на цю ситуацію? Я почав ритися у своєму шкільному рюкзаку, вдаючи, що щось шукаю, і перевів тему на якусь дурницю, яку мій брат зробив на вихідних. Вона відкинулася на спинку сидіння і виглядала помітно розчарованою. Чому я це зробив, запитаєте ви? Частково, тому що я нервував і не мав уявлення, як впоратися з ситуацією, а також тому, що я постійно чув, як дорослі говорять про те, як мало ймовірно, що стосунки триватимуть, якщо вони розпочнуться в такому віці. Тому я сказав собі, що ми ще не готові. Я збирався почекати ще чотири-п'ять років, поки ми не закінчимо школу, перш ніж я зроблю свій крок, тому що тоді це триватиме, я сказав собі. Звичайно, я чекав так довго, що вона зрештою втратила інтерес, і ми розійшлися. Так, у підлітковому віці у мене були досить дивні уявлення про кохання та стосунки. Треба було спілкуватися з більшою кількістю людей. Не жив, як мав у своєму віці, я провів усі свої старші шкільні роки, працюючи та зосереджений на майбутньому. Я ніколи не ходив на вечірку, ніколи не знаходив часу, щоб погуляти з друзями. Батько підштовхнув мене в інший бік. У мене ніколи не було старших шкільних днів. Зараз я навчаюся в середній школі, і мені здається, що я буду шкодувати про багато речей, тому що я змарнував свою молодість. Я просто почуваюся дуже пригніченим і втратив шанс знайти друзів. Я не можу вислизнути з дому, не ходжу на вечірки і не роблю нічого веселого. Я просто сподіваюся, що принаймні зможу закохатися. Це все, чого я хочу. Мені б хотілося, щоб я приєднався до шкільної газети чи чогось подібного. Нічого не шкодую з мого боку, але я точно ненавидів кожну секунду свого перебування там. Люди не вірять мені, коли я кажу, що ненавиджу середню школу. Радий, що я не один у цьому. Насрати, що ці люди подумали про мене.
Ось чому мені ніколи не було цікаво повертатися назад, щоб поїхати на зустріч старших класів. Так безглуздо не зустрічатися та спілкуватися. Я ніколи не хотів мати ні з ким нічого спільного, як би люди не намагалися. Я пропустив базовий досвід, який мене тоді не турбував, але зараз я ніби хотів би більше займатися старшокласництвом. Нічого, до біса це місце. Висміювати людей, тому що я думав, що я був смішним. Насправді я просто знущався. І це, безперечно, з'їдає мене від того, що я міг образити деяких людей. Я хотів би бути більш товариським і займатися спортом. Я тримався при собі, я старанно навчався і отримав чудові оцінки, однак я не потрапив до жодної зі шкіл, куди хотів потрапити, і не усвідомлював, що важливою річчю для них є позакласні заходи. Хотілося б, щоб я трохи повеселився і знайшов друзів. Не приділяв більше часу вивченню музики і витрачав занадто багато часу на думки про дівчат. Що моє шкільне життя не було підлітковою комедією. Думав, що мені потрібно мати стосунки, щоб мати значення. Хотілося б, щоб мій молодший я швидше зрозумів, що щастя приходить від того, щоб бути вірним собі і не визначати власну цінність на інших. Треба було бути більш авантюрним і порушувати більше правил. Не протистояв моїм суворим батькам. Єдине, що для них було важливо, це отримати хороші оцінки за коледж і не допустити, щоб зі мною трапилось щось погане. Я пропустив стільки подій, які доводилося робити моїм друзям, як от поїздки у відпустку, шкільні екскурсії за кордон, бари, вечірки та навіть ночівля вдома у моїх найкращих друзів. Через деякий час вони перестали мене запрошувати, оскільки вони знали, що мої батьки все одно не дозволять мені приєднатися. І коли я нарешті отримав свободу в коледжі, я зрозумів, наскільки я неосвічений і наївний у деяких питаннях порівняно зі своїми друзями. Слава Богу, я швидко навчаюся і після деяких не дуже приємних речей я міг покращити свої соціальні навички та інші речі, які я відстав за цей час. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, про що ви шкодуєте зі школи. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і давайте разом просувати український контент.